Вередлива дівчина. Леонід Глібов. Була собі Галя, дівчинонька краля, і багата, і вродлива, тільки дуже вередлива, усякому зась. Вона теє знала і скрізь щебетала, як та пташка на просторі. На те, каже, щука в морі, щоб трусивсь карась. Багатая доля, веселая воля. Одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Труси мене, хлопче, козаче молодче, щоб намистечко бращало. Так їй щастячко співало, як була мала. Не все ж дівувати, сватів стали слати. Чорнобривка гордувала, гарбузами наділяла, соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, той носатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Весна за весною летіли стрілою. Дівчинонька раз топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніть, гульня відсуралась, з журбою спізналась, і частенько серед ночі стали плакать карі очі, і серденько нить. Чи куди б летіла, чи кого б просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, не знала сама. У віконце гляне, за ворітьми стане, щоб розважить свою тугу, чи не йтиме козак з лугу, нема та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок. Була стежечка горою, та глухою лободою вона заросла. Сиділа, сиділа та й наворожила. І якраз після Михайла, за якогось шкандибайла, на силу пішла. Дівчаточки, діти, рожеві її квіти. Я вигадав вам брехеньку, щоб головку молоденьку звеселить на час. А ви собі смійтесь, за вітром не війтесь, щиро правдоньку шануйте і не дуже вередуйте. Будуть люди з вас.